Дівчат.
А треба до сердечка.
І сердечка, да, ми ними будемо потім прикрашати нашу роботу, яка в нас з вами вийде. Так, добрий день, діти, вам усім. Сьогодні в нас четвер, так, двадцять перше. Який місяць у нас, дівчатка?
Листо.
Листопада.
Листопад.
Листопада, правильно, дві тисячі. Який рік зараз, ви знаєте, хоч, діти? Закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік.
Четвертий.
Перший.
Дівчатка. Так, закінчується. Ми починаємо наше сьогоднішнє заняття. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Дітки, двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності і Свободи. Для вас це, можливо, трішки незрозумілі такі складні слова, але ми сьогодні з вами спробуємо трохи розібратися. Трішки більше дізнаємося, дітки, ми сьогодні про Україну. Скажіть, ви любите цікаві факти якісь? Любите дізнаватися щось нове?
Да.
Да.
Так, і, і ми з Ольгою Анатоліївною дуже любимо.
Щось цікавеньке.
Тому пропонуємо вам сьогодні переглянути невеличке відео про цікаві факти про нашу країну.
Це найбільша європейська держава з площею понад шістсот тисяч квадратних кілометрів. Давайте дізнаємось, чим наша країна є унікальною та цікавою. Вулиця Хрещатик у Києві є найкоротшою і водночас найширшою головною міською вулицею у світі. Її довжина становить тисяча триста метрів, а ширина у деяких ділянках сягає двохсот метрів. Також у Києві розташована найглибша станція метро «Арсенальна». Вона занурена в землю на сто п'ять метрів. У Харкові знаходиться найбільша у Європі міська площа. Це площа Свободи з шириною сто двадцять п'ять метрів і протяжністю сімсот п'ятдесят метрів. Кривий Ріг є найдовшим містом Європи. Протяжність міста сягає ста двадцяти шести кілометрів. Також це найбільше місто України, що не є обласним центром. Житомир виробляє найбільше меду в Україні, а також чверть всього українського морозива.
Вінницька область межує аж із сімома іншими областями та ще й з Молдовою.
Ось вона зелена.
Жодна інша область не має стільки сусідів.
Ось тут вона внизу, дітки, він.
У Карпатах знаходиться майже двадцять відсотків всіх лісів України, а Карпатська гора Говерла є найвищою в Україні. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. На її вершині під мармуровою плитою знаходяться капсули із землею з усіх областей України. Найбільш високогірним містом України є місто Рахів, середня висота якого становить вісімсот двадцять метрів над рівнем моря.
Дивіться, як люди цікаво живуть.
Тернопільська область займає перше місце в Україні за кількістю замків. Їх тут тридцять чотири. Також тут знаходиться найдовша гіпсова печера в світі. Це оптимістична печера. Її протяжність становить двісті шістдесят сім кілометрів на глибині двадцяти метрів.
Наче це не Україна, так?
Пустеля Олешківські піски неподалік Херсону є найбільшою у всій Європі.
І пустеля є.
За розмірами ця пустеля така ж, як країна Маврикій чи Люксембург. Заповідник Асканія Нова, що також розташований у Херсонській області, це найстарший у світі степовий заповідник. Він є домом для п'ятисот видів рослин і трьох тисяч видів тварин.
Так, ну на цьому зупинимося, дітки, бо там ще дуже довго переглядати. Отже, ви бачите, скільки цікаво.
Да.
І то це не все я вам ще показала, це тільки так, маленьку частинку. Скажіть, що вас здивувало найбільше? От чого ви не знали, наприклад, і що ви нового дізналися, переглянувши це відео, діти? Хто що запам'ятав? Давайте так.
Що найбільше цікаво вам сподобалось?
Я, наприклад, не знала, що на Говерлі є земля, зібрана з усіх областей нашої держави. Що там така така.
Цікаво. А я, наприклад, при, да, вже це- а я, наприклад, що місто Кривий Ріг саме довше, хоча десь чула ду- це, що саме найдовше в Україні.
Так, так. Так що бачите, дітки, яка наша цікава країна, багата, і скільки всього цікавого в неї є. Е, так, дітки, скажіть, а ви коли-небудь розгадували кросворди?
Я ні.
Ні? Сьогодні ми з вами разом спробуємо. Кросворд, дітки, це я вам буду задавати запитання, і ми будемо ось сюди в клітиночки такі вписувати відповіді. Е, По буквам, ось так по одній буковці будемо. От, наприклад, перше питання. Наша батьківщина як називається?
Україна.
Україна.
Україна, правильно.
Правильно.
Бачите, як ви ж вже трішки хтось вміє читати, я написала, бачите, ось Україна. Це ми з вами розгадуємо кросворд. Наступне питання, дітки. Як звати зараз нашого президента України? Хто зває, знає його прізвище?
Зеленський.
Правильно.
Молодець, Лізуня.
Так, і Маша тепер буде знати, да, Машуня? Що президента нашого чинного зараз звати Володимир Зеленський. Наступне питання, дівчатка. Державна мова України яка? Якою ми мовою розмовляємо?
Якою мовою? Так, що?
Українська.
У,
Так.
Українська.
правильно, Маша, правильно, Ліза, наша мова українська. Наступне питання. Столиця нашої країни. Як має назву?
Київ. Київ.
Так.
Так, Ки- Київ.
Київ.
Правильно, Київ, столиця України. Так, п'яте питання. Кущ з червоними ягідками, який саджають біля хати. Як називається? Кущ з червоними ягідками. Ану, уявляйте, думайте, що це таке?
Так багато-багато його.
Кущ.
Як?
Калина.
А, Ліза, в тебе помічники є, да, Лізуня?
Калина.
Калина є національним символом нашої держави.
Калина.
Так, і останнє питання, дівчатка. Національна страва українців, які люблять всі її їсти. Що це? Чотири букви в нас тут. Невеличке таке слово.
Це смачне, з картоплею, з квасолькою іноді.
Ось потім з бурячком, дітки, що це? Ми його лупимо.
Борщ.
Так.
Так, дітки, це борщ. Молодці. Дивіться, ми вс- на всі питання дали відповіді і відгадали весь кросворд. Так. Е, угу, це ми пролиснемо і це зараз я хвилинку. Ой, наклацала, підождіть. Е, діти, тож що ж таке, я вам говорила, що сьогодні в нас День Гідності і Свободи. Що таке гідність? Гідна людина, дівчатка, це та, яка цінує, поважає е, родину свою, літніх людей, інших людей. Вона має добре серце, вона справедлива, хоробра, не вихваляється, вона скромна і поважає обов'язково інших людей та їх думку. А що ж таке свобода, дітки? Свобода – це бути вільним в думках і вчинках, жити в щасливій країні, вірній, нескореній і непохитній. І тому, дітки, на честь такого сьогоднішнього дня ми з вами зробимо ось, зараз вам покажу, яку аплікацію. Приготуйте перед собою, дівчатка, будь ласка, аркуш паперу, клей і всі ті деталі, які ви вдома вирізали. Ось сьогодні з вами ось такий малюнок робимо, дітки. Ой, не малюночок, а аплікацію викладемо ось.
Так. Розклали? Зручно вам?
Я ще ні.
Давай, Лізочка, розкладай.
Я все.
Машенька вже приготувалась, добре. У мене пишуть, поганий інтернет.
Позвони на Вайбер.
Якщо що, кажіть, Оля Анатольовна. Діти, починаємо з того, що ми беремо наш жовтий круг
Добре.
Алиса, э,
і намазуємо його клеєм. З білої сторони. У вас є біла сторона, чи він у вас двохсторонній жовтий, з обох сторін?
У меня двухсторонний.
О, тоді з будь-якої сторони, дітки, намазуємо клей і будемо приклеювати трішки нижче центра аркуша паперу, дітки.
Так.
Трішки так вниз його. Не прямо, дивіться, в мене є відступ між краєм аркуша і так, трішки нижче центру.
Алиса,
Як ви гадаєте, що це таке в нас буде? Що це клеїмо?
Алисе привет.
Сонце.
Так, дітки, щоб над нашою країною,
Так.
Алиса, скажи привет Сири.
Україною завжди світило сонечко, дітки, да? Щоб у нас все було гаразд в нашій країні, ніхто нас не чіпав, і ми жили собі мирно і щасливо.
Здравствуйте, Алиса.
Росли, навчалися, да, дітки? І розвивалися.
Так.
Так, звичайно, гралися з друзями, ходили з мамою, з татом, з бабусею, з дідусем в парк грати, з братиками, сестричками.
Так, тут.
Так, приклею, дівчатка.
Говоря,
Дивіться, що клею багато.
Я все.
Машенька приклеїла?
Я теж.
Добре. Далі, діти, подивіться, ми будемо приклеювати наші листочки.
можешь зайти в
З од-, зліва і справа. Приклеїте спочатку. Ану, викладіть. Дивіться, щоб у вас були ось так, дітки, було. Щоб ви знали, куди, в яку сторону крутить його. Викладіть спочатку, не клейте, прикладіть до... Маш, приклади.
Можешь зайти в ТикТок.
Бачите, такі гостренькі края, вони з- як між собою з'єднуються, один з одним зустрічаються.
Покладіть поки на кружочок і подивіться, як ви будете клеїти, щоб ви не наплутали потім, бо вже як приклеїмо, потім вже ж не відклеїмо. Все, виклали? Получається у вас?
Мгм.
Сири, Алиса, открой аккаунт.
Добре. Тепер при-, а тепер, а тепер, ну да, да, Лізочка, тепер приклеюйте, дівчатка, спочатку, наприклад, там зліва, ну немає різниці, потім справа.
Включи Вайбер и позвони. Я просто сам брат. А там я брат Макс. Что я скажу? И скажи ему привет.
Так.
Так, так, так. Так. І ось так у вас вже побачили, що як у вас повинно бути.
У мене как-то вот так.
Трошки нижче треба було його, Ліза. Бачиш, униз до... А ну попробуй відліпи акуратно, получиться, Ліза. І більше вниз його так опускай. Ось так, як дивися, Ліза, як у мене ручки, отак, отак.
Трішки нижче кружочка жовтенького, подивися.
Да. Піднімаю так, ну, підніми так вверх його чуть-чуть, гострячок.
Ні-ні, Лізунька, са- саму пелюсточку цю блакитненьку піднімай трішки вверх. Подивися, що вона вверх як тягнеться. Лізо, дивись, вона отак стоїть.
Отак. Так, так, бачиш, оце гострячки.
Розвертай її трошки так вгору.
Ну, дивись, уже як в тебе вже виходить, Ліза, бо ще порветься, дивись уже клей.
Сири, можешь,
Ну, Лізочка, нічого, давай, клей вже як виходить, тому що зараз клей розмокне тобі на папері і ще порветься, буде
можешь Алиса,
неприємно, да? Так.
она, я,
Машенька, виходить в тебе?
Да.
Так, Лізочка доклеює. Діти, скажіть, а в яких кольорах виконана наша робота? А ну, які кольори?
Жовтий і синій.
А що вони вам нагадують, діти?
Флаг України.
Так, молодці, наш прапор. Давайте пригадаємо, що означає жовтий колір, діти? Символ чого?
Сонце.
Сонця та поля пшеничного, да?
Сонце.
Ні, да?
А блакитний колір, дітки?
Небо.
Вільне небо, блакитне, чисте, мирне. Молодці, молодці, ви все. Да, Машунечка, да, кажи, зайчик.
У нас за окнами э, падает снег.
Та ти що?
Ні?
А я тільки хотіла спитати, Машуня, ти ж туди ближче до Києва, а в Києві випав сніг.
Нас теж.
І я хотіла запитати, чи є в тебе сніг, Машенька? А в нас нема з Лізою, да, Ліза?
У мене тільки дощ і
да,
І вітер, Ліза, і ще страшне. Машенька, скажи, що тебе там хтось так голосно розмовляє, трошки нам заважає. Попроси, щоб трошки тихіше.
Пожалуйста, мальчики.
Так.
Я вам казав.
А, дітки, дивіться, Оля Анатоліївна показує, в неї теж йде за віконечком, сніг падає.
Сніг іде, дивіться.
Нічого собі. А в нас дощ, да, Ліза?
Да.
Ну нічого, від нас скоро до вас прийде сніжок, да, Машуня?
А, ми, ми почекаємо. Ми
Да.
Ми поділимося сніжком.
будемо.
Так, дітки, тепер дивіться, ви приклеїли наші листочки, да, які наче тримають наше сонечко. А тепер приклеюємо промінці, щоб наше сонечко було дійсно так схоже на сонечко, воно випромінює тепло, радість. Дивіться, я почала з великого, довгий, ну, з довгого, з довгий промінець, короткий, довгий, і так чи по черзі їх ось. Так само і ви. Наносьте клей на промінець і склейте, будь ласка, приклейте промінці до нашого сонечка. На, тільки ж на синій листочок уже сильно там не клейте промінці.
Это, а все круче. Один, три,
Так. А у Києві, да, в столиці показували, як гарно.
Ага, багато снігу вже випало.
Ой, Ліза, Лізочка щось пропала.
Викинула Лізу щось.
Можливо, світло, бо пишуть, що графіки ж дійсно. Ой. Давай, Машенька, приклей. Зараз ти який клеїш, довгий чи короткий, Маша?
Короткий.
Короткий, да. Промінчики у сонечка різної довжини. Довгий, короткий, довгий, короткий.
Я не там
Так. Чекаємо, поки Машуня клеє. Зараз я тут. Ага. Не туди. Так, а що ж Ліза? Де ж наша Лізочка? Шкода, вона там засмутиться, що вона старалася, не покаже нам.
Може, зараз підключать, якщо все буде добре.
Ну, та, ой, ой, ой. Маша, скажеш, коли потім далі наступний етап можна, да, буде показувати?
Угу.
Добре.
А в какой стране ты офис находишься?
Так у вас все тане, чи прям, Оля Анатоліївна, снігу багато? Ну, на...
Я тільки пішов. Дощ вчора цілий день був.
А? Дощ. Оце ж у нас дощ, може завтра буде сніг.
Але зранку таке прям під, підморозок був, все повітрювало. І оце ще скажу.
А, ну да. Машуня, що там? Ти нам хочеш щось показати?
Угу.
Да? Ну покажи.
На сніг, вона хоче камеру перевернути.
Клас.
Да, Машунечка.
Дуже гарно за вікном, да? Скинемо Лізі запис, щоб вона доробила. Шкода.
Иди в плохо есть.
Ну, я на хвилинку, бо щось не можу зрозуміти. Знов? Так, Машуня, ну що там, вже тебе готові промінці?
Не, еще чуть-чуть осталось.
Ще трошки. Давай. Маша, а ти рано прокидаєшся?
Да.
Да. Не любиш довго поспати?
Ну и был, но я рано э, спать ложусь.
А, молодець, правильно. Треба вчасно лягати, тоді не буде хотітися дуже довго спати. Що там твої цуценята, Маш?
Да их уже раздали все.
А,
А я тільки хотіла запитати, не роздаєте ви їх? Вже роздали?
Да. Так а мы не хотим.
а скільки? Угу.
А ви собі залишили хоч одного чи ні? Чи всіх роздали?
Не всех.
Мгм.
Угу.
Но у меня будет потом хаски щенок, а у Боди мама купит.
Мгм.
Нічого собі. Маша, у вас там...
А Давиду,
Угу. А Давіду?
а Давиду, мо- Давиду моему брату, э, э, тетя Настя, его мама, обещала купить щенка на день рождения, но потом на это забыла и говорила, что какой щенок.
<laughs> Ох, дорослі, треба виконувати свої обіцянки, да, Машуня? Та не тільки дорослим, а й діткам, і всім людям, якщо щось пообіцяв, треба, звичайно, намагатися виконувати.
Мгм.
Або не обіцяти, да? Якщо ти знаєш, що ти не можеш там, наприклад, або сумніваєшся, то краще, звичайно, не обіцяти.
Мгм.
Так, Машунь, ну і залишилось нам прикрасити нашу роботу нашими ось такими сердечками. Ти можеш їх приклеїти на сонечко, а можеш приклеїти і навколо, тобто тут, де білий ще аркуш паперу у нас залишився, як захочеш, Машенька. Де тобі захочеться, там ти.
Навколо сонечка можна приклеїти, да?
Так, можна, що якщо сердечка такі великуваті, бо от Ліза, наприклад, мені показувала, в неї такі крупненькі. Я їй хотіла запропонувати приклеїти тут на біленькому, бо тоді дуже закриє наше сонечко.
Я вчора теж три рази вирізала, бо такі завеликі якісь були.
Я... Мене також.
Так, Ліза, тільки, ой, Ліза, Маша, сон, сердечко треба буде о- обережно е, клеїти, бо вони такі тоненькі, можуть порватися.
Можна не весь намазувати, чи не все сердечко намазати. Трішечки, бачу, вони як у повітрі, вони такі повітряні.
Так, краєчок. Щоб вони були об'ємні, не плоскі, отак приклеєні до аркуша, а такі трішки як об'ємні, то приклеювати треба тільки один якийсь кінець, наприклад, зверху або збоку. Ну що, промінці готові, Маш?
Все.
І сердечко?
О, добре.
И готово.
Тепер сердечко? Чи вже й сердечко? О, клас, дуже гарно.
О, молодець.
У тебе так правильно,
Тепер сердечко можеш приклеїти.
Машуня, дивись, де ти їх хочеш. Хочеш, я ж кажу, тут на біленькому в тебе там є місце, а хочеш по самому сонечку, як тобі подобається?
Так, щось правда в Лізі, мабуть, немає зв'язку, бо навіть не підключили.
Ну, мабуть, да. Так, і наостанок я вам такий маленький ще віршик зачитаю. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де в країні кожне слово, дівчатка. Так, ось що вийшло в мене. Зараз.
Так.
О, у мене такі крупні листки, треба було трошки менше. Ну нічого.
Там теж там старалися так, вирізали.
Ну да, да, да. Ну вже ж не хотілося заново вирізати. Так. Зараз Машуня нам покаже.
Так, Машуньку чекаємо, да, Машенька?
Трошки намазую його, Маша, диви, отак, щоб воно було, бачиш, отаке трошки. Я з одного краю приклею.
Один краєшок пальчиком там придави якийсь, не все прям.
Тоді вони об'ємні такі.
Ні, не так.
три Д, п'ять Д, чи... О,
Ой, молодець. Так.
і це як яскраво, да?
А- Так, Машенька, дивися в екран, га- гарне фото зробимо.
Алиса.
Дякуємо.
Патріотично, прям дуже гарно. Так, ну що ж, дякуємо за старання, Машунечка. Гарного, тихого продовження тобі дня і зустрінемося на наступному нашому занятті. Машунька, все, пока-пока.
Зустрінемося завтра. До побачення, Машунечка.
До побачення.
До побачення.
О, сердечко, я від.
Ох.
Отак. О. Пока, Машенька.